Інформаційна година на TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк і продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Трамп заявив, що у затягуванні війни в Україні винен Зеленський, а не Путін. Американський лідер заявляє, що очільник Кремля нібито готовий укласти угоду. Про це Дональд Трамп заявив в інтерв'ю Reuters. Я думаю, він готовий укласти угоду, сказав Трамп про Путіна. Я думаю, Україна менш готова укласти угоду. На запитання, чому перемовини під керівництвом Сполучених Штатів досі не змогли завершити найбільший сухопутний конфлікт у Європі з часів Другої світової війни, Трамп відповів: Зеленський. Ми повинні переконати президента Зеленського підтримати це, сказав він. Ну і на запитання про те, чому, на його думку, український президент затягує переговори, Трамп не став вдаватися в подробиці, сказавши лише: я просто думаю, що йому, знаєте, важко домогтися свого. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Він вже на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Слава, вітаю.
Так, ну і не вперше від Дональда Трампа лунають заяви про те, що Україна саме затягує в особі Володимира Зеленського, затягує ось мирний процес. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, подібні публічні заяви – це спроба того ж таки знову публічного тиску на Україну чи, власне, тиску на особисто Володимира Зеленського для того, щоб таки стимулювати укладення цієї мирної угоди на невигідних для України умовах?
Ну, знову повертаємося до той самих гойдалок, які ми періодично бачили у 2025 році. Я думаю, що це тактичні маневри. Дивіться, перше. Трамп хоче сформувати сприятливий фон для візиту Кушнера Уіткофа до Москви. Тобто звідси починаються струмки хейту президента Зеленського і позиції України. Друге, Трамп таким чином, ну, певним чином відповідає і прагненню створити враження відносної дистанції з обох сторін, підкреслюючи, що американці там не на боці України, не на боці Росії, а начебто лише тільки посередники. Тобто це така гра, яка в інформаційному просторі вимагає від Трампа ось таких періодичних ваг, коливання на цих вагах, де то звинувачувати Путіна, називати Росію паперовим тигром, то зараз як знову звинувачувати Зеленського. І третє, це ще інструмент тиску на українську сторону. А чому не паралельно не продавити ще якусь ідею, якщо не діють там елементи торгів, чи впливів, чи натяки у вигляді різних активностей певних правоохоронних структур на території України тощо. Тому це треба розглядати як звична, класична, трампівська модель поведінки в умовах фанатичного бажання Трампа будь-що отримати той пакет мирного врегулювання, який дозволить йому сказати: я закінчив ще дев'яту війну.
А ось, пане Олеже, Трамп свого часу, так, за часів передвиборчої своєї кампанії, обіцяв закінчити війну російсько-українську протягом 24 годин. І ось чи не є такі заяви спробою, можливо, перекласти відповідальність за те, що бойові дії в Україні досі тривають?
Ну, по-перше, для американців ця заява не має ніякого значення. Ну, не завершив за один день, ну не завершив за один рік, ну, значить, не завершить і зараз. Тобто для рядового простого американця ці заяви не мають ніякого взагалі значення. Україна для них – це далека справа. Україна для них – це країна європейського континенту. Американці вважають, що Україна – це проблема європейців. Ця теза, вона дуже лягла добре на свідомість звичайних американських виборців. Це не перекладання відповідальності. Трамп просто хоче балансувати. У нього є особиста неприязнь до президента Зеленського, яка ще сформована з часів першого сроку, із спроби імпічменту Трампа, і справи Хантера Байдена, і через тиск, вже тоді був тиск на Зеленського, щоб відкрили кримінальну справу проти сина майбутнього президента Байдена, да, тоді. І, напевно, ця історія, вона ж сидить, вона не може просто бути закрита, і це неприязнь, напевно, іноді здається в знаки, враховуючи, що Трамп дуже прискіпливо реагував на костюм, наприклад, президента Зеленського, і постійно потім коментував це питання. Не забувайте, що Зеленський, в принципі, в очах американців є певним символом стійкості України, і він досить до нього позитивно ставляться прості виборці, а хейт і критика Зеленського дозволяє Трампу начебто самостверджуватися в очах тих, хто вважає Зеленського певним символом оборони країни. І Трамп, звісно, не вписується в якісь моральні канони, які от створює враження, наприклад, той же Зеленський для американської аудиторії. Тому, напевно, це також робить відповідну таку його реакцію психологічну на поведінку президента Зеленського. Ну і зрозуміло, що американці пробують свою минулу тактику, а може Україна ось під тиском там ракетно-дронових атак, складнощів з електрикою, катастрофою з теплозабезпеченням, може вона вже дозріла, може вже час прийшов, щоб вона більш поступилися. І ось-ось-ось угода в руках Трампа, і можна буде вийти і сказати: все, Нобелівська премія миру у мене в кармані.
Ну, ніхто не хоче завершення цієї війни більше, ніж українці, так, ми з вами це точно знаємо. І ось, пане Олеже, запитання, як у подальшому розвиватимуться американсько-українські відносини, зокрема, як особисто Володимир Зеленський може відреагувати на подібні випади у свою сторону, чи він просто не зверне на них уваги і чи не опиниться під загрозою ось та анонсована на кінець січня зустріч у Давосі між Трампом та Зеленським. І якщо ця зустріч таки відбудеться, чи не можуть там виставити для України фінальний дедлайн, так умовний, для підписання мирної угоди?
Я думаю, що на сам процес погодження мирної угоди це навряд чи вплине. Ну, президент Зеленський вже навчився за рік з Трампом вибудовувати якісні структурні відносини без врахування цих емоційних гойдалок. І, напевно, сварка в овальному кабінеті багато чого всіх навчила насправді. Після цього, подивіться, скільки було можливостей у Зеленського <laughs> дорікнути Трампу, але українська дипломатія зберігає досить акуратну, гнучку позицію. Хоча, я думаю, я впевнений, що на закритих частинах перемовин Україна дуже стійко пручається американським спробам просунути максималістські вимоги росіян. Я впевнений, що колись ми, можливо, там від певних коментарів учасників делегації дізнаємося більше. Правда, як в свій час, пам'ятаєте, після мінських перемовин Оланд, колишній президент Франції, залишив після себе спогади, які трошки підвідкрили нам розуміння поведінки і Путіна, і колишнього екс-президента України Порошенка, і Ангели Меркель, зокрема, да, про що ми потім будемо багато говорити, про її роль і про її особистий внесок в мінські домовленості, які по великому рахунку не стали працюючими, хоча дали Україні певний шанс, час на те, щоб підготуватися в оборонному плані.
Зрозуміло, ну і тим часом візит спецпосланця Сполучених Штатів Америки Стіва Віткоффа до Москви наприкінці січня стане сьомим за останній рік. Очікується, що предметом переговорів із російською стороною буде мирний план щодо завершення війни в Україні. Чи зустрінеться Віткофф з Путіним особисто, поки що невідомо. Ну і, власне, минула зустріч у Росії в грудні 2025 року результатів не принесла. Тим не менше, у ЗМІ пишуть, що Кремль продовжує, як ви вже сказали, наполягати на своїх максималістських вимогах. Зокрема, це передача під свій контроль усієї території Донецької та Луганської областей, тоді як Київ хоче замороження лінії фронту і створення буферної зони з відведенням як російських, так і українських військ. Москва також виступає категорично проти розміщення в Україні військових НАТО, які повинні стати ключовим елементом західних гарантій безпеки. Неясною залишається і доля Запорізької АЕС, найбільшої у Європі, яка до війни забезпечувала майже 20% всієї електрогенерації України, а також 300 мільярдів доларів резервів Центробанку Російської Федерації. На вашу думку, як проходитиме, як відбуватиметься зустріч Стіва Віткофа, а також там, що у перемовній групі мав би брати участь зять Дональда Трампа Джаред Кушнер? Які результати вони можуть отримати у Москві, чи, власне, знову приїдуть ні з чим, і тоді Трамп вже звинувачуватиме Путіна у затягуванні процесу?
Дивіться, ці зустрічі не приносять результати. Ну, вони не повинні приносити результати. Це посередницька човникова дипломатія. Її задача винайти ключики до компромісу і поставити першим особам фінальний проект, а вже Путін, Трамп і Зеленський могли б сказати: ось є угода, ми йдемо на шляху мирного врегулювання. Тому Віткофф – це такий собі тіньовий менеджер, посередник, задача якого знайти максимальну формулу погодження, компромісу, консенсусу, дуже часто, ймовірніше за все, більше за рахунок України, як процес Віткофф хотів би реалізувати. Але ці візити, вони самі по собі важливі. Остання зустріч Кушнера і Віткоффа з Путіним, вона скільки, 5 годин йшла. Тобто, про щось то вони ж говорили. Тобто, це серія складних питань, від питань НАТО до питань російсько-американського економічного співробітництва, від розміщення європейських військ на території України у вигляді багатонаціонального контингенту до теми гарантій безпеки України. Тобто, моделей насправді дуже-дуже-дуже багато. І про що обговорювати, враховуючи, що залишилось декілька найбільш складних питань. Перше – це, знову ж таки, виведення українських військ з території Донецької області. Знову ж таки, це статус і розподіл електроенергії Запорізької атомної електростанції. Тепер це ще й питання розміщення європейського багатонаціональних сил на території України. Адже Паризька декларація ухвалена на початку січня, вона ясно дає зрозуміти, що Франція і Британія налаштовані серйозно на розміщення цих сил. Ну і остання важлива ініціатива – це визначення спецпредставника європейських країн на трекові мирного врегулювання з Україною. І це також модель, яку, можливо, Віткофф і Кушнер могли б обговорити з Путіним. Хоча до цього Росія, принижувала і нівелювала позицію європейців в діалозі щодо мирного врегулювання нашого.
російсько-української війни.
Ну, але ж, власне, ми з вами обговорювали в ефірі, що декларація – це лише декларація, так, і вона повинна запрацювати тільки після того, як в Україні нарешті настане мир. Але тим не менше, наскільки ось розмова Уіткофа з Путіним може вплинути якось так, пом'якшити ті гострі кути у американсько-російських стосунках, які з'явилися після тієї самої історії з нафтовими танкерами? Чи вони не настільки гострі?
Дві деталі. Тобто залежить від позиції двох сторін. Перша. Які є інструменти впливу у американців? Тобто, коли ти сидиш в діалозі з Путіним, ну, ти маєш маневрувати, ти маєш казати, ось ми робимо це, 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 наприклад, зупинка нафтових там тіньового флоту Росії, або 50% мита проти покупців російської нафти у вигляді санкцій Конгресу, або визнання Росії державою країною-спонсором тероризму, або натяки на внутрішні процеси в Росії через операції розвідувальних служб. Тобто це відбувається досить по-діловому, чітко, ясно. Далі. Друга модель. Як Путін реагує на все це? Перше, він на ці моделі сприймає з посмішкою і не страшиться, бо одержимий ідеєю заволодіння всією Україною, геноцидною війною проти українців для того, щоб винищити українську ідентичність. Або він, наприклад, розуміє, що є ще якась сторона, яка дозволить позицію якої треба враховувати в питанні продовження російсько-української війни. Наприклад, Китай. Без підтримки Китаю американці не досягнуть того, що вони хочуть. Я про це говорю вже 4 мінімум роки, на жаль. І ми з вами також неодноразово на ефірах постійно з вами позицію Китаю обговорювали. Я не хочу зараз ще раз нагадувати, але всі розуміють, чому Китаю ця війна найбільше вигідна. Єдиним величезним бенефіціаром цієї війни є Китайська Народна Республіка. Вона отримує більше, ніж Росія, США, Україна від цієї війни в підсумку. Тому вони зацікавлені в продовженні. Що зробити, щоб Китай не був зацікавлений, щоб Китай на полях на завершенні війни, це вже, безумовно, американсько-китайський трек спільний, який повинен знайти буде своє оформлення в квітні цього року.
Тобто завершення війни, якщо і можливо, то весною вже цього року, у випадку, якщо американо-китайський трек спрацює і Китай погодиться натиснути на Путіна з метою повної зупинки всієї цієї страшної катастрофи, яка відбувається на наших землях.
Пане Олеже, не можемо оминути тему внутрішньоукраїнського скандалу. Так, Юлія Тимошенко після підозри Національного антикорупційного бюро звинуватила у корупції Зеленського. І далі цитата: «Україна – це корупційний хаб». Народна депутатка заявила, що корупція руйнує обороноздатність країни і наголосила, що всі чиновники – корупціонери. Керівниця фракції «Батьківщина» заявила, що навпаки весь час боролася з корупцією, ну і звинуватила у корупції Володимира Зеленського. За її словами, корумпованою є вся влада України. І ось вже другий день буквально медійний простір переповнений цією новиною. Пане Олеже, от перше запитання стосовно роботи парламенту. Ми ж знаємо, що працювали, голосували разом дуже часто зі «Слугами народу» і депутати від «Батьківщини». Перше, наскільки цей скандал може відбитися на роботі парламенту? Ну і, власне, друге запитання стосовно піару, наскільки Юлія Тимошенко зможе відіграти цей скандал для себе особисто в плюс.
Юлія Тимошенко, вона як титан Фенікс, вона й не таке отримувала за все своє життя, і згадаючи її перше ув'язнення за часів Кучми, потім конфлікт з Ющенка, потім кримінальні переслідування з боку Януковича, тощо. Тимошенко – це, в принципі, людина-символ української політики, певним чином. Да? Я не беру судитися за правовий бік питання, адже у нас головне – це послухати плівки, і це ж найголовніше. А далі, коли починаються процесуальні розгляди питань, ну, виринає дуже багато подробиць, чи нестиковок, чи воно все це розвалюється. Тому я впевнений, що команда адвокатської підтримки Тимошенко, вона дуже сильна, і тому хотів би подивитися, чим це закінчиться в суді. Тому правовий бік питання коментувати важко. Хоча НАБУ і САП з цим вчинком, вона, знаєте, в чому позитив, хоч один позитив в цих справах є. Для певних депутатів Верховної Ради це вже певний рубіконний знак, який їх блокує в своїх тіньових прагненнях і шкурних схемах. Тобто просто передавати гроші в парламенті за якісь голосування за законопроект стає токсичним, стає небезпечним. І депутати тричі подумають, чи хочуть вони брати участь в якихось незрозумілих схемах. Бо якщо право, ну там вже мова йде про те, що хтось був з депутатів завербований НАБУ. І Можливо,
Почнуть шукати крота серед своїх, ну вже почали.
або провокував Тимошенко на ті чи інші слова, або навпаки, це ми ж не знаємо подробиці. Ну, нарізали якісь там пару хвилин плівок, ну ми послухали, ну подумали. Ну, окей. Ну, по-перше, Тимошенко мала такий антирейтинг, що приліпити до неї бірку про те, що вона корупціонерка, ну, мені здається, це смішно, бо вона, знаєте, в певних стадіях людина-політик вже отримує броню від подібних звинувачень, треба доводити. Другий момент, на те, що на виборці Тимошенко, це він має свою специфіку і вікову, і демографічну, ну це точно не події. Вони як вірили Юлі, так і будуть вірити далі. Ну це ж правда, да? Ну, хай це не 10% вже виборців України, хай менше вдвічі, а то й більше. То, але незважаючи на це, ну все рівно у Тимошенко для них це певний символ, з яким вони асоціюють певну частину свого розуміння політики. Ну а мені дуже цікаво, от інше питання. Там є фабула історії така, що начебто давались гроші за голосування за законопроекти. Ну це ж очевидно, що фракція «Батьківщини» не є більшістю, вони не в більшості. А навіть ініціативи цих законопроектів, вони зазвичай мають лише піар-ефект. Ну, тобто там зменшити ціни на ліки, да, умовно кажучи. Тобто це законопроекти, які потрібні для піару політичного, не більше. Шансів на ухвалення їх нікому ніхто не мав би. Але, незважаючи на це, все рівно, ну, навряд чи хоч «Батьківщина» мала шанс просунути свої законопроекти. От навіть через гроші. Ну, це треба підтримка монобільшості. Вибачте, треба купити не одного-двох депутатів, треба купити мінімум сотню депутатів. Ну, це ж смішно, насправді смішно. У «Батьківщини» не було шансів провести жоден з своїх законопроектів. Інша справа, коли вони там могли збити кадрові якісь призначення, це треба досліджувати ще. Але нічого нового для парламентської кухні насправді немає.
А ось на цих плівках жінка, яку ідентифікують як Юлія Тимошенко, обговорює зі своїм співрозмовником можливість розвалити монобільшість і, власне, як ви сказали, якимось чином впливати на кадрові питання. Тобто, умовно кажучи, ми голосуємо за зняття, але ось за поставлення на посаду ту чи іншу людину ми не голосуємо. Наскільки ця історія <clears throat> може, скажімо так, створювати противагу між Тимошенко і Зеленським, і ось, власне, наскільки вона може впливати на такі процеси?
Те, що Тимошенко – це азартна гравчиня в політичному полі, це правда. А те, що її недооцінюють, можливо, на Банковій, це також правда. Тепер вже, мені здається, прийдеться оцінювати її з усією відповідальністю і небезпекою, якщо говорити про інтереси влади. Тимошенко могла розвалити більшість, бо оскільки в більшості зараз 227 голосів. Мінусуйте ще два депутати, все, більшості формально немає. Це не призведе до розпуску Верховної Ради, це точно не призведе до якихось там, ну, бо Верховну Раду не можна розпустити зараз під час воєнного стану. Да і ніхто не буде це робити, це лише право президента. Але це дозволить, наприклад, піарити проєкт так званої уряду національної єдності, що дуже люблять опозиційні депутати. А тут ще може бути певна зовнішньополітична основа, да, умовно кажучи, міжнародні впливи на ці процеси, адже якщо Трамп, той же, наприклад, розуміє, що він не може пробити Зеленського в питанні миру, то чому б не спробувати це зайти через український парламент? Правда, цікава версія, але це так, просто подумати.
Пане Олеже, але ж ми пам'ятаємо ті чутки, які з'являлися у засобах масової інформації про те, що, знову ж таки, теоретично Тимошенко може замінити Стефанчука у кріслі спікера Верховної Ради і з її антирейтингом підписувати будь-який мирний договір.
Так. Так.
Ну, це навіть не є політичною смертю.
Бо Тимошенко ж нічого не втрачає, якщо ще один угоду підпише з Росією, наприклад. Тим паче у неї досвід є. Навряд чи вона там мріє стати президентом України, ну, навряд чи. Високий антирейтинг, це не додає їй для цього. Але, з іншого боку, ця версія, вона дуже популярна в конспірологічних кругах для обговорення. Фактів жодних немає, насправді. Ну, щоб підвести, да, під цей момент. Тому це переважно більше поки що про фантастичні домисли, не більше. Хоча все може бути.
Так, ну і на завершення нашої розмови, на вашу думку, наскільки ця історія була несподіваною для самої Тимошенко, тому що о першій годині ночі, коли прийшли силовики, так, представники НАБУ до її офісу, до офісу «Батьківщини», вона у сукні, на підборах, там на них чекала. Ну і ось, власне, наскільки для неї це було несподіванкою, і, зокрема, ще хотіла би, щоб ви прокоментували заяву Ігоря Коломойського, який під час судового засідання висловився, я зацитую: «За 40 тисяч стільки кіпішу, що літню жінку потурбували, так вона що, не має права, за 65 років вона нажила 40 тисяч, думаю, вона трохи більше нажила, декларація в неї є, так чого вони приперлися до неї, ще й підозру дали», сказав Коломойський.
Ну, Ігор Валерійович не жаліє, зараз не добирає слів як до своїх колишніх друзів, опонентів, так і, зокрема, і всіх. Ну, він собі може дозволити, у нього процесуальний статус такий, що язик розв'язаний. То не перший інсайт і не перша остання істина від Коломойського. А чи було неочікувано? Я думаю, да. Ну, ми ж розуміємо, що Юлія Володимирівна не вважала себе там важливою персоною, можливо, і тому діяла доволі топорно, якщо дійсно ці дії відповідають тим фактам, які будуть доведені в суді. Мені здається, вона в цьому плані досить вже як політичний робот і має просто сталеву бронь від подібних речей. Чи вона якось переживала це сильно? Навряд чи. Не перше і не останнє переслідування в її житті. Людина, яка звикла до політичного драйву, в принципі, живе в такому стресі постійно, тому я не думаю, що вона суттєво переживає. Та як воно вирулиться вже в суді, подивимось. Але, чесно кажучи, якщо є якісь докази і факти, я не про плівки, зрозуміло, що це смішно вважати плівки єдиним важливим доказом, то тут же ж склад кримінального злочину треба ще довести, а це об'єкт, суб'єкт і об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона. Тобто, навіть якщо якісь гроші були, не треба ще довести, що вони були саме за голосування, і що вони були передані, що це голосування відбулося. Тобто там скільки нюансів, корупційний злочин, це, ну, його доводити важко насправді. А ось звинувачувати, створювати враження або підсилювати якісь моменти в політиці, це, власне, те, що більш реалістичніше і швидше можна зробити.
Зрозуміло, ну слідкуватимемо за розвитком цієї справи, як і слідкуємо за розвитком справи Андрія Єрмака, про яку нічого так і не чути. Пане Олеже, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+. Нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком.